Кількість тварин на пункті перетримки вона постійно змінюється і, скажімо, в межах від 120 до 135 тварин. Досить часто до нас привозять цуценят. Здебільшого до пункту перетримки потрапляють тварини, вилучені з вулиці, да, які залишилися без господарів, які агресували в місцях скупчення людей. Є, ну, скажімо, невелика проблема в тому, що є собаки, які живуть на ціпках, і хотілося б це змінити. Наразі проходить, скажімо, така реорганізація в цьому напрямку. Ми будуємо нові вольєри для того, щоб по максимуму зняти їх з цепів.
Десь розширення почалося півтора місяця тому. Затіняючі сітки, повністю це ми зробили, щоб рятувати собак від такої спеки. Потім що ми зробили? Зараз почали строїти вольєри. Потрібно десь 20 вольєрів. Той матеріал, який десь був, практично весь використаний вже.
Кращі умови для утримання тварин, да, це коли у них є місце для того, щоб вони там могли жити і вільно рухатися. По нормам на одну собаку від 6 квадратних метрів повинен бути вольєр. Це не йде мова про утримання на ціпках, да, там і в будках, тому що вольєр – це набагато краще, там собака вільно пересувається, да, має можливість лягти або в холодку, має можливість лягти, де вона захоче, має можливість доступу до їжі, до води, да, і без ціпка.
Руки нельзя, молодец. Нельзя, малыш. Нельзя, хороший. Я приходжу понеділок і середу. Вигулять, ну, я не знаю, десь собак 10-12. Більше не, бо дуже жарко. І я сама, я вже в мене такий вік уже поважний, я пенсіонер, тому важкувато. Нам дуже потрібні руки, особливо зараз, у спеку, щоб прийти, може, зраночку погуляти з собачками, бо деякі сидять на ланцюгах, і тому хочеться, щоб вони хоча б прийшли по свіжому повітрю, щоб прогулялися.
В ідеалі вигулювати собаку потрібно двічі на день по 2 години. Але ж, враховуючи кількість собак, да, і кількість наших працівників, ми не маємо просто такої можливості. Звичайно, що собаки всі гуляють, да, але це не той час, який їм потрібен для вигулу. Чому? Тому що у собак є фізіологічні потреби, які вони повинні здійснювати, і це не в першу чергу фізіологічна потреба, да, там сходити в туалет, це пройтись, вона повинна ж рухатися. Але ж у нас проблеми з кількістю собак і з кількістю працівників, ми не можемо собі дозволити. В свою чергу у нас є волонтери, які приходять, да, і допомагають нам. І також запрошуємо людей, да, щоб вони приходили і вигулювали нам собак, тому що є велика потреба, да, у вільних руках.
Наш бюджет складає 9 мільйонів гривень. Сюди входять і заробітна плата працівників, покращення умов пункту перетримку, так, ремонтні роботи. Сюди проходить безкоштовна стерилізація безпритульних тварин Полтавської ОТГ, вакцинація від сказу. Наразі тимчасовий пункт перетримки він є переповненим. Так? Для того, щоб якось розширити його, ну, нашому бюджету не вистачить, да, щоб якось його перенести на нову територію. І ми в рамках нашого бюджету намагаємося провести такі зміни, щоб покращити умови життя для тих собачок, які вже знаходяться у нас.